Всім привіт! У цьому відео я вирішив трошки поговорити про кастинг. Є коментарі по типу, а що робити, якщо в мене немає спеціального вудлища під кастинг і котушки, наприклад, або є котушка, а немає вудлища. А я хочу половити на джерки або ж великі приманки по типу міноу чи силікон. Так от, це відео буде більш таке корисне новачкам, які поки що думають, а що мені підібрати, чи взагалі хочу я ловити на цю снасть, чи не хочу, що таке кастинг і як на нього ловлять, так? Ну, от дивіться, отак виглядає кастингова снасть. Це вудлище спінгове, але воно розраховане на мультиплікаторну котушку. Оце мультиплікаторна котушка. Їх є два види. Для ловлі в наших умовах два види. Це бочки, ще називають бочонки, вони мають схожість на бочку. І мильниці, вони схожі на мильницю. Яку вибрати, це вже кому що подобається. Колись вважали, що чим більше навантаження на снасть, чим більше приманки, тим потрібно більшу котушку, і зазвичай вибирали тільки форму бочка. Зараз вибирають і мильниці, варіантів багато, на цьому не будемо довго зупинятися. Просто основний момент – це вудлище. Воно має бути з курком. Не можна поставити мультиплікаторну котушку на звичайне спінгове вудлище без курка, тому що буде незручно ловити. Якщо отак тримати спінінг без курка, то при закидах воно буде так і проситися, щоб вилетіти з вашої руки. Але якщо у вас хват армреслера, дуже міцні, сильні пальці, ви будете дуже сильно стискати вудлище, то нікуди воно не вилетить. Але незручно ж ловити, потрібно тримати вудлище, але не напрягати руку і кисть. Якщо ви будете її напрягати, то ви швидко втомитеся і на цьому все, риболовля закінчиться. Курок обов'язково, якщо ви кидаєте важкі приманки і взагалі просто кидаєте кастингом. Ще один момент – це те, що котушка вона притягує до себе воду по шнуру. Шнур впитує воду, котушка волога, руки вологі, котушкотримач також вологий. Коли більше, коли менше, це все залежить від вашого шнура. 4 жили, 8 жил і його товщина. Але все одно руки будуть трошки вологі, а іноді і не трошки. Я ж сказав, залежить від шнура.
Так от, волога рука, волога котушка, закидаєте і може спінінг вилетіти. Далі момент. Ми ж, якщо збираємось ловити на великі приманки, то не просто так, щоб половити шнурків. Хочеться піймати трофей. А клювання в трофея може бути різне. Може просто повиснути, а може так виривати ваше вудлище при клюванні, при ривках, що воно може вилетіти з руки. Тому курок потрібен. Я колись пробував ставити на звичайний спінінг мульт і кидати. Ну, думаю, купив мульт, а палку ще не купив. Думаю, спробую. Не сподобалось взагалі. І так само було <laughs> колись також, я став на кастинговий спінінг безінерційну котушку і кидав. Також не сподобалось, тому що, дивіться, у кастингового вудлища інша розстановка кілець, вона зверху. А ми його перевертаємо і виходить, у вас тут заважає курок. Незручно. Далі, якщо ви хочете ловити на великі приманки по типу джерків чи воблерів, наприклад, більших, чим навіть оцей воблер, це 160-й воблер. Колись такі воблери, ось вони, колись отакі воблери називали твічбейтами. Великі мінохи. Твіч. Твічити, бейт, приманка. Але зараз це вже вважається не дуже великою приманкою, і тому просто воблер міноу. Але якщо щось більше за оце, це 160-й, то то вже твічбейт. І для нього потрібен кастинговий комплект. Або ж джерк. Він важкий, оце 80 грамів. Відносно важкий, бо є і 200 грамів, і 250. Цьому джерку 10 років. І мене питали, а це що, з Аліекспреса? Щось схоже на Аліекспресі є, я от нещодавно подивився, думаю, а що там на Аліекспресі? Не заходив туди дуже давно. Щось є, але це ні. Це фірма T-Rex, якої вже давно немає у продажу, але ці приманки в мене є і вони дуже добре ловлять рибу. Чим відрізняє їх від інших джерків, які зараз продаються, те, що вони пластикові і мають отаку гримлячку. Недорогі, але робочі джерки. Якщо знайдете, пробуйте. T-Rex називаються, фірма T-Rex. Салмо у мене є джерки, але вони не гримлять, але теж ловлять. Є Strike Pro, є Rapala. Ну, я не дуже багато джерків не купував. Достатньо того, що в мене є там 20 штук. Цього достатньо, щоб нормально ловити рибу на джерки. Але хочу ще щось підкупити, може на слідуючий сезон, якщо все буде нормально. Так, що я хотів сказати? От реально можна ловити на джерки Безінерційною котушкою можна спокійно ловити. Але яка має по розміру бути котушка? Мінімум 6 тисяч. Тому що, як у фідері, коли фідер там до 40 грамів, які вибирають розмір котушки? 4000. Якщо це вже ми кидаємо годівниці 100 грамів, який розмір котушки? 6 тисяч. От і рахуйте, що якщо ви кидаєте джерки або інші приманки вагою до 40 грамів, то ви використовуєте безінерційну котушку 4000 розміру. А якщо більше, там 5-6 тисяч і можна навіть і 10 тисяч розмір. Оці такі, ну, може морські, може, не, може коропові котушки. Але можна кидати. Але один мінус, і дуже величезний мінус. Велика безінерційка, вона дуже об'ємна і дуже важка. Дуже важка. До пів кілограма. А отакі котушки, вони легенькі. Просто легенькі. Ми ж хочемо комфорту, беремо оцей спінінг. До речі, тут тест 2080, але він відносно легкий, легка котушка, і ми отримуємо задоволення, коли кидаємо цією снастю і ловимо рибу. Якщо ми візьмемо крокодил, ну, бюджетний дешевий спінінг, щоб кидати великі приманки, і візьмемо величезну безінерційку, що ми отримуємо? Ми отримуємо просто біль в руках і ніякого задоволення. Ловити можна. Колись ловили на інерційні котушки спінінги такі металеві, чи ще якісь там скловолокно, да? І ловили. Але зараз майже ніхто не ловить, тому що це не дуже комфортно. Хоча ще от такі любителі олди, вони ще ловлять. А чому не можна використовувати котушку поменше, безінерційну? Тому що вона вмре дуже швидко, так як вона не витримує тих навантажень, що може витримати отака навіть маленька мультиплікаторна котушка. От і все. У чому вся суть вибору мульта перед вибором інших котушок. Ви можете взяти інерційну котушку, звичайну оцю, оту. Вони зараз виробляються, можна кидати. Але що таке інерційна котушка і велика приманка? Це можуть бути відбиті пальці, просто-напросто. Коли по інерції її розкручує, ви її тормозите пальцем і все, і болять пальці. У таких котушок дуже складна система гальм, тому бороди, як всі думають, на кожному закиді не бувають. Простіше зробити бороду на інерційній котушці, чим на сучасному мульті. Розібралися, що потрібно купувати спеціалізовану снасть під великі приманки. І без цього нікуди. Спробувати можна покидати чимсь іншим, але якщо Є такі варіанти, що хочеться цим займатися довго, і є ціль піймати якусь трофейну рибу, ну і взагалі щось нове спробувати, то потрібно тільки так. Мульт і спінінг під мульт. А по приманкам. По приманкам я вже казав, що є твічбейти, вони менше користуються популярністю, так як ну, їх взагалі мало в продажу, цих твічбейтів, які там 20 плюс сантиметрів довжиною. От ви в звичайному магазині такого воблера не знайдете. В звичайному риболовному магазині. Десь в інтернеті є. Але так як зараз з'явилися оці 160 воблери, ну не сьогодні, не вчора, а вже давненько, але от вони набирають популярність, 160 воблери, то під них доречніше використовувати мульт, мильницю, як я вже показував, тому що тут 32 грами, навантаження на безінерційну котушку великі. Якщо котушку не шкода ловити, але все одно, колись ви прийдете до мультів. Я, наприклад, не хочу кидати 130-ті мультом. Мені комфортно і звичайним спінінгом. Але ось 160-ті тільки отакий комплект. Далі. Великий силікон. Ну, я вже показував неодноразово в своїх відео. Великий силікон — це 8 дюймів. 7,8 майже, ну 8 округляємо. От, силікон. Якщо це взяти за приманка, це називається віброхвост. Але якщо його оснастити гачками, то він уже буде свімбейт. Свімбейт — це великий силікон. Але також свімбейтами називають і джерки, які мають якісь елементи хвостів на собі. Тобто це може бути частина джерка і частина силікону комбінована. Також може бути складатися з кількох частин джерк. Наприклад, 2-3 частини, і це також є свімбейт і має в кінці хвостик. Тому для великих свімбейтів або ж великих силіконових приманок також краще використовувати мультиплікаторний комплект. А тепер по шнуру. Шнур. Отут у мене стоїть шнур 3,0 по японській класифікації. Це десь там майже 0,3 по реальному діаметру. Якщо кидати силікон і 160 цього достатньо. Але якщо ловити на джерки, це замало. Для джерків краще використовувати товстіший шнур, можна навіть в два рази. От у мене на джерках стоїть зараз шнур 0,8 в міліметрах. Не по-японськи, просто 0,8 мм. Бо по-японськи я там щось подивився, це щось таке 32,0. 32,0. <laughs> Це дуже товстий. Може, я помиляюся, ну десь так, щось там таке величезна цифра по японській класифікації, але воно так і є. Дивіться, маленька мильничка, сюди не влізе багато товстого шнура. Влізло, ну, трошки більше 100 метрів. 150 не влізло. Тому чим товстіший шнур, тим може бути більша котушка. Може бути, але в залежності від того, чи буде вам тоді комфортно ловити. Тому що ми маємо хват отакий. Якщо велика котушка, а у вас рука маленька, то виходить, що вже некомфортно тримати. І якби йде навантаження на пальці. Пальці болять. Не так кість, рука, плече, як болять пальці. Оце ще такий важливий момент. Тому не завжди велика мультиплікаторна котушка потрібна для ловлі. Я не скажу, що я великий експерт у мультах, я просто те, що собі потрібно, підібрав і ловлю. І можна багато мультів перепробувати, але чи потрібно це? Є такі мульти, які служать по 10 років, так само, як і безінерційні котушки. Якщо людині подобається, вона ловить і нічого не змінює. Були сезони, коли я не ловив на нього, бо мені не хотілося. Просто от воно набридало. А є люди, які ловлять тільки на мульт, тому що їм це подобається, і вони вже після мульта не хочуть тримати інші котушки в руках. Ну, кожному своє. Тут нічого такого немає. Ніхто не скаже, що безінерційні котушки погані, і не потрібно казати, що і мульти погані. Кожному своє. Що ще я хотів сказати? Якщо ця тема вам цікава, можна ще буде трошки розказати про цю ловлю, але от я в основному, я ж кажу, у мене це ловля на великі приманки, а якщо брати там лайт мульти, я таким трошки займався, можу щось розказати, але зараз люди ловлять навіть на мікроджиг з мультом. Ну, це дуже така вже тема, я б сказав би, унікальна, тому що під такі умови потрібні дуже дорогі мульти, щоб кидали це все діло їм і не було борід, тому що шнур тонкий.
Ну, я в цю тему не влажу, мені поки що достатньо цього. Так що, якщо будуть якісь коментарі з приводу кастинга, ви можете це все писати в коментарях, я почитаю і, може, на якісь запитання, які мені сподобаються, що я маю про що розповісти, я розповім це у наступних відео по кастингу. Але, в принципі, основне для новачків, те, що я хотів розказати, те, що я вважаю потрібним, я розказав. Може, щось забув, тому любителі кастингу також додавайте свої коментарі у відео. Я потім також можу пояснити свою думку по ваших коментарях. Але от принципи вибору отакої снасті я розповів. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.